Цой мертвий. Кілька днів тому у TikTok я записав ролик, у якому розказав про Цоя. Вірніше, про те, як Цоя нині використовують у війні з Україною. Як Кремль намагається показати, що Цой – це частина російської культури, і як ця російська культура протистоїть українським нацистам. У відповідь я отримав десятки, сотні коментарів. Головне питання у цих коментарях було одне. Хто ти такий, хлопче? Чому ти про це говориш? І хто тобі дав право говорити про цю святу людину? Я людина, яка росла на музиці кінця 80-х, початку 90-х. І в тому числі на музиці та піснях Віктора Цоя. Я знаю всю його творчість і що він писав, і що співав у той час. Однак я припинив слухати Цоя з початком російсько-української війни. А особливо тоді, коли побачив, як Цоя використовують наші вороги у своїй пропаганді, у тому, аби прив'язати нас до себе. Так-так, прив'язати, бо Цой – це радянська прошивка. Для Путіна це завжди аргумент. Подивіться, ви, як і ми, слухаєте Цоя. Ви, як і ми, говорите російською мовою. Ви, як і ми, читаєте Пушкіна, Достоєвського та Толстого. Ви, як і ми, поклоняєтесь російській культурі. Хтось із коментаторів написав: та слухайте, Цой, це ж кореєць, який він стосунок має до Росії? Ні-ні, друзі. Саме до Росії має стосунок Цой. Хоча, звичайно, він і працював у Радянському Союзі, але це був Пітер і це була Москва. А тепер що в Москві? А тепер у Москві на мітингу на підтримку війни Росії проти України Цоя вже співають Дюжев, Скляр, Кормухіна та інші. 22 лютого 2023 року на московських Лужниках Цоя вже співає увесь стадіон. «Група крові», співають вони.
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне.
І ця Група крові – це пісня про те, як росіяни йдуть на війну в Україну, як вони там гинуть, як вони безстрашно борються проти нас, нацистів. І це також показник для всіх нас. Цоя Москва взяла на свій прапор, кривавий прапор, із яким вони йдуть в Україну вбивати нас. І питання тепер доволі просте. Чи Цой живий, як пишуть на стінах його фани в Україні? Ні. Цой мертвий. І в буквальному, і в переносному значенні. І чим швидше ми це зрозуміємо, тим простіше нам буде жити в Україні, тим простіше буде жити нашим дітям, тим швидше ми побудуємо свою незалежну Україну, де менше буде того, що нас буде об'єднувати з росіянами. Бо вся російська культура, бо вся культура Радянського Союзу у той чи інший спосіб дозволяє Путіну маніпулювати цим, дозволяє Путіну щоразу говорити, какая разница між українцями і русскими. Це все дозволяє Путіну потім приходити з військами на наші території і говорити про те, що це же одна земля, исконно русская. А отже, це привід, щоб Москва щоразу приходила до нас. І щоразу ми намагалися їм довести, що ми інші. Час вже ставити крапку у цій дискусії і в цих війнах. Ми інший народ. У нас є своя мова, у нас є своя музика, у нас є свої герої, у нас є своя держава. Крапка. Цой помер. І з цим треба змиритися.